Військовослужбовець, власне, може закінчити свій контракт. І він має повідомити за три місяці е, е, закінчення свого контракту військову частину про те, що він хоче закінчити військову службу. Е, зачасту самі військовослужбовці е, не знають про цей момент. Військова частина, звісно ж, їм про це не говорить, ми самі розуміємо, тому що обмежений ресурс військовослужбовців, і автоматично контракт далі продовжується. А, ось те, що, як ми бачимо, пропонує зараз, але знову ж це поверх, поверхнево написано у новинах, що який є нюанс, який може налагодити цю систему, що от є е, чіткі межі служби, контракт, наприклад, на три-п'ять років, і потім в тебе є рік на е, відстрочку. Тому що зараз фактично ти, навіть завершивши контракт, ти далі можеш бути знову мобілізованим. У тебе немає цього часу на відновлення, реабілітацію і там життя якогось нормального. Якщо би це так було, це е, покращило б, мені здається, боєздатність наших людей.